Великий аналіз нового геймплею Stalker 2. Більше деталей про Відьмак 4. Як західна преса пограла у нове DLC для Elden Ring. Obsidian випадково злили дату релізу своєї нової 3D Action RPG, а Microsoft показала свої нові консолі Xbox Series. Про все це і не тільки сьогодні розповім та проаналізую для вас, тому не забувайте оформлювати підпис десь і підпис десь та протискати ваш лазер Крафтверк, щоб підтримувати незалежний український ігрожур. Так як аддон Shadow of the Erdtree для Elden Ring виходить вже 21 червня, багатьом західним ігровим журналістам та блогерам дозволили зіграти аж 3 годинки. Тож тримайте коротку вижимку з перекладом їх загальної схожої точки зору на DLC. Першого ж крупного боса багато хто називає одним з найкращих у іграх From Software, і інфлюенсери зауважують, якщо це той присмак босфайтів, які будуть протягом всього доповнення, то воно точно не розчарує. Також у Shadow of the Erdtree багато спектрального оточення, як то могили, спектральних ворогів, таких як горгульї і гуманоїди, що теж непогано освіжає геймплей у порівнянні з основною грою. Наостанок вестерни кажуть, що нова зброя у аддоні дійсно додає більше унікальних стилів гри та білдів, хоча, здавалось би, куди вже більше. Але кадри з автоматичним арбалетом та клинками майже як у принца Персії підтверджують ці слова. До речі, про арбалети. А що в нас по середньовіччю з вогнепальною зброєю? На Summer Game Fest нам показали перший геймплейний трейлер Doom The Dark Ages з епічними постановочними моментами. Як фанат серії можу сказати, що виглядає реально просто приголомшливо. Думгай тепер Капітан Америка, є пушка, яка трощить черепи ворогів і перетворює їх на кулі. Нарешті дадуть керувати роботами, які у попередніх іграх були красивими фоновими декораціями, що мені трохи нагадало Gears of War, і навіть дозволять політати на якійсь істоті та, можливо, провести на ній повноцінний босфайт. Поки що хочеться сказати про гру, як компанія Apple каже про кожен свій iPhone. Виглядає так, ніби це найкращий Doom, який коли-небудь був зроблений. Реліз колись у 2025 році на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Та що важливо, гра буде у Xbox Game Pass, скоріш за все, з першого дня, навіть без міні-ексклюзивності в залежності від купленого видання. Але давайте трохи про справжні ексклюзиви. Stalker 2 дійсно виглядає краще з кожним трейлером, на цей раз з великим геймплейним з Xbox Games Showcase. Крім того, що GSC Game World ще до трейлера показали у своєму твіттері, як будуть виглядати котики у грі, новий геймплей порадував ще більше. Більше української озвучки з піснями, такими як «Край мій рідний край» Миколи Мозгового та українізованими фразеологізмами, більше аномалій та покращений інтерфейс, чудова постановка боїв у катсценах і підгорілі сраки росіян через чорного сталкера та тільки текстову російську локалізацію. Що може бути краще? Росіяни готуються піратити, робити моди з їх лайняною озвучкою, але ж На мій погляд, їх страшенна зацікавленість у грі – це просто чудово. Нехай споживають правильну і більш розвинену культуру, бо єдиний спосіб донести до них щось – це просувати свої наративи, адже по-іншому, крім як якась повісточка, вони не розуміють і самі роблять так у іграх. Сподіваюсь, що розробники припасли для них також візуальні великодки, які будуть позитивно впливати на інформаційне поле на Росії. Питання по геймплею є тільки до стрільби. З глушником вона виглядає як треба, в той час як вся різноманітність важких стволів поки що не відчувається такою реалістичною, як хотілося би. Хоча нагадаю, що реліз назначено на 5 вересня, тож у хлопців з GSC ще багатенько часу на полішинг і дрібні зміни. І це якщо не буде чергового переносу, в якому особисто я не бачу ніяких проблем, а ви як? Напишіть свої відчуття, оце мені справді цікаво дізнатись. Ну і якщо до стрільби є питання, то загалом про ганплей журналісти, які могли пограти у демку, говорять позитивно. Погравши, кажуть, що зброя відчувається важкою і справжньою, а ворогів не так легко вбити. Ще кажуть, що крафт і виживання додають виклику у геймплеї і навіть більше, необхідно шукати їжу, воду, медикаменти та запчастини для ремонту спорядження. Штучний інтелект ворогів доволі небезпечний і, що важливіше, непередбачуваний. Вони реагують на дії гравця, ховаються за укриттями та атакують групами. Журналіст, який грав в демоверсію, досить часто помирав під час своєї ігрової сесії. Мені одразу згадався Fear, чи хоча б перший Half-Life, і я з нетерпінням чекаю на цей геймплей. Що ще сказати? Передзамовляю колекційне видання, щоб зробити для вас огляд, а вам раджу додати у список бажаного, якщо якимось дивом ви ще цього не зробили, або ж підготуватися хоча б до купівлі Xbox Game Pass, в якому гра, скоріш за все, буде з дня релізу без єдиної години затримки. І давайте не збавляти градус епіку. Але спочатку хочу нагадати, що робити детальні ролики, есе, аналітику, а не просто новини кожним наступним відео на каналі дозволяєте тільки ви вашою підтримкою на Base, на Патреоні, спонсоркою YouTube, і тому, будь ласка, не зупиняйтесь, підписуйтесь далі, тому що це реально рятує фінансування каналу. Це можна зробити від 10 гривень на місяць, а за більші суми ви отримаєте більше привілеїв аж до повністю ексклюзивних відео. Дякую всім, хто вже підтримує, особлива дяка Ярослав Характерник, Сашенька та Сергій Скарбнюк. Збавляти оберти епіку неможливо із настільки гарним продемонстрованим на Xbox Showcase трейлером перезапуска Fable. Серія ніби стала більш серйозною, хоча сподіваюсь, що нова гра збереже минулий фан франшизи у потрібні моменти. Виглядає як один з перших надпотужних конкурентів AAA ексклюзивам Sony, який реально здатен розтрощити їх, як нова пушка Doomslayer робить це з черепами. Реліз десь у 2025 році, але я впевнений у переносах. І це вже гра, яка не вийде на PS5, як мінімум ще декілька років після виходу. При цьому проект, звісно, також буде з першого дня у підписці Xbox Game Pass, в тому числі на ПК.
На Xbox Games Showcase нам також показали набагато більше геймплею Action RPG Avowed від Obsidian Entertainment. І саме з цією грою починається дуже цікава історія. По-перше, у своєму блозі хлопці з Obsidian згадали дату релізу, а саме 12 листопада 2024 року, але одразу ж видалили її. Як добре, що інтернет все пам'ятає, правда? По-друге, варто сказати, що геймплейно це повинна бути Pillars of Eternity 3D, але ось з графікою трапилась цікавинка. Справа в тому, що у анонсуючому трейлері, який виходив 3 роки назад, гра виглядала як проект з гіперреалістичною графікою. А виявилось, що це більше Fable, ніж новий Fable. Тобто так, відчуття карикатурності та family-friendly шності не покидає, коли ти дивишся на цю графічну складову. Тож це візуал на любителя, який особисто для мене був несподіванкою. Напишіть, як для вас. Ну і по-третє, на Xbox Podcast показали ще більше геймплею, девелопери поділились новою інформацією, і ключовим буде те, що гравці зможуть грати як від третьої, так і від першої особи. Сьогодні також хотілося б бліцом пройтись по Summer Game Fest, і, на мій погляд, чотири найцікавіших проекти за двогодинне шоу Джефа Кілі – це Black Myth Wukong, Цивілізація 7, Star Wars Outlaws і, звісно, Phantom Blade Zero. У Wukong з'явився преордерний трейлер, в якому у найепічніший момент заграв легендарний саундтрек, який ви можете чути на фоні, і він зроблений просто неймовірно. А дізнатись про гру все, що відомо до релізу, можна у моєму первинному аналізі за посиланням у куті. Сьома цива обзавелась тизерним трейлером, який каже про те, що 4X стратегія вийде у 2025 році, а геймплей нам покажуть вже у серпні цього року. Що ж, ще мінус 1000 годин мого життя, а може й набагато більше. Ставте вподобайку, якщо життєво. Star Wars Outlaws показала на диво одну з найкращих, якщо не найкращу графічну складову серед ігор по зоряним війнам. До речі, на Ubisoft Forward показали набагато більше геймплею. Мінімалістичний інтерфейс, відносно унікальна механіка зламування замків, битви з унікальною фауною з цікавими анімаціями та космічні битви. Загалом виглядає чудово. А я нагадаю, що реліз вже 30 серпня цього року. А Phantom Blade Zero, до мого величезного здивування, демонструє, що із вкрай заїждженого піджанра Souls-like все ще можна вичавити настільки цікаві ідеї, що вони досі є прямими конкурентами Хідетаки Міядзакі. Епічніше QTE на босфайтах з можливістю подратись з Софією Бутеллою у її ролі з Kingsman Таємна служба, ну майже, шалено динамічна та кривава бойова система, у якій при цьому ніби використовуються контекстні анімації з The Last of Us Part 2, і реалістичність просто зашкалює. Ніколи б не подумав, що буду так чекати на якийсь черговий Souls-like, навіть не від From Software, адже гру розробляє китайська компанія Темна конячка S-Game. Але давайте про те, на що 100% варто чекати всім і кожному. Ми вже знаємо купу цікавого про Відьмак 4, але далеко не все. Сьогодні мені вдалося дістати ще деякі, лише на перший погляд, незначні подробиці. Бос Larian Studios у інтерв'ю виданню Games Pressure казав, що Baldur's Gate 3, яку вони зробили, має, увага, набагато менший бюджет, ніж такі ігри, як GTA 6 і The Witcher 4. Враховуючи, що на розробку третьої балди пішло приблизно 100 мільйонів доларів, ми можемо розраховувати на декілька сотень мільйонів у четвертого Відьмачка, адже GTA 6 взагалі може досягнути 2 мільярдів. Для порівняння, бюджет третього Вітчера був 32 мільйони на розробку і 35 мільйонів на маркетинг. Іншими словами, Відьмак 3 – гра, яка по сьогодні є однією з найкращих ігор в історії людства і навіть виглядає доволі сучасно по міркам 2024 року, з відносно незначними оновленнями текстур, це гра, яка має бюджет щонайменше у 3-4 рази менше, ніж новий Відьмак. Це в черговий раз підтверджує купу оптимістичних сподівань з мого великого аналізу гри за посиланням у куті. Як, наприклад, додавання у Відьмачка NPC з повноцінним штучним інтелектом, які зможуть нескінченно відповідати на ваші запити. А ось ігровий підрозділ Microsoft, схоже, вирішив відповісти на запит аудиторії. Так, на Games Showcase мікром'які також показали три нові консолі Xbox. Ними стали білий Xbox Series S на 1 терабайт за $350, білий Xbox Series X на 1 терабайт Digital Edition за $450 та Xbox Series X на 2 терабайти із кольором Galaxy Black Special Edition за 600 баксів. Отже, в нас з'явились нові ціни, кольори та розміри пам'яті. І єдине, що тут дійсно мені цікаво, це розміри сховища, адже власники Xbox Series S на релізі консолі страшенно жалілись на нестачу пам'яті 512 гігів у стандартній версії, бо приставка також забирає суттєву частину сториджа для роботи функції Quick Resume, і там взагалі по факту було щось типу 400 гігів. Тепер це нарешті вирішено, але чи не запізно? З 2-терабайтним Xbox Series X теж вийшла приємна ситуація, адже його ціна дорівнює ціні Xbox Series X на 1 терабайт плюс проприєтарний SSD майків на 1 терабайт. Тобто за ті самі гроші у вас тепер взагалі нічого не буде стирчати з консолі. А ось чому у повністю цифрового білого Xbox Series X на терабайт немає 2-терабайтної версії, це вже питання, яке лишається відкритим, до нього доведеться купувати додатковий storage, який буде стирчати. Все ще думаєте, що ігри – це пуста витрата часу?
Тоді як вам новина про те, що IKEA наймає працівників у віртуальний магазин Roblox? Шведська компанія IKEA та ігрова платформа Roblox розробили гру The Coworker. Дії відбуватимуться у віртуальному магазині Careers Done Different, де працюватимуть наймані робітники. Працівником у магазині може стати кожен повнолітній охочий з Великої Британії та Ірландії, як каже CNN. Відкрили десятки вакансій, а заяву на посаду можна подати до 16 червня на сайті компанії. У Careers Done Different можна працювати продавцем або вантажником. До обов'язків працівників входитиме допомога відвідувачам у виборі меблів, облаштування шоурумів і подавання їжі в кафе IKEA. За роботу можна отримати гроші. Працівники отримують 13 фунтів стерлінгів і 15 центів за годину. Так, краще IKEA просто повернулась в Україну, але такі новини не можуть не дивувати. Як і не може не дивувати купа інших презентованих на літніх івентах нових ігор. Хочеться також відмітити деякі ігри з Ubi Forward та залишки з Games Showcase. Чудово виглядає геймплей ремейку третього Metal Gear. І зі зливами дат релізу пішла якась тенденція. Офіційний аккаунт GameStop випадково оприлюднив дату релізу Дельти 17 листопада цього року. Не знаю, чи настільки це випадково, але ж нам тільки краще. Kept us waiting, га? А Епіку додав трейлер на рушії Gears of War E-Day. Хоча особисто я вважаю, що чотирьох ігор серії cover-based шутерів було достатньо. А шоста — це просто якийсь не те що конвейер, а грінд. По Індіані Джонсу The Great Circle показали більше геймплею та катсцен, які також додали масла у вогонь. Ну а вишенки на торті — це, звісно, анонс ремейку ремейку, якщо ви розумієте, про що я, Prince of Persia The Sands of Time, який вийде у 2026 році. І багато геймплею Assassin's Creed Shadows, який показав купу офігезних постановочних моментів у боївці і стелсі. Але на то вони і постановочні, що треба дивитись, як це буде гратись насправді. Хоча мені захотілось пограти, навіть не дивлячись на те, що я перенасичений асасинами. А ось україномовним контентом по іграх важко перенасититись, адже його не так вже й багато. Тож натискайте на інші відео, на каналі ще багато цікавого, або можна також підтримати канал посередині. Дякую за перегляд і до зустрічі у ваших рекомендаціях.